Доходи топ-чиновників Вінниці. Наталя Заболотня, перша зам голови О Д А. Загальна зарплата за рік мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч. Загальний дохід сім'ї майже три мільйона. шістсот тридцять тисяч гривень заощаджень. В неї автомобіль Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року. Заступник мера Андрій Очеретяний. Зарплата за рік сімсот вісімдесят шість тисяч, дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Доходи сім'ї, заощаджень три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Він володіє Renault Koleos дві тисячі двадцять третього року. Зам мера Роман Фурман. Зарплата п'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень за дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальні доходи сім'ї вісімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Заощаджень майже два мільйона гривень. В нього Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року та Mitsubishi Lancer дві тисячі одинадцятого року випуску. Андрій Шпортун, зам мера Вінниці. Зарплата майже сімсот тисяч гривень. Доходи сім'ї два мільйони, заощаджень мільйон двісті двадцять одна тисяча гривень. В нього Toyota Camry дві тисячі другого року. Сергій Тимощук, керуючий справами виконкому Вінниці. Зарплата мільйон триста тисяч гривень. Доходи сім'ї два мільйона гривень. Заощадження чотири мільйони двісті чотирнадцять тисяч гривень. В нього Toyota рав чотири дві тисячі вісімнадцятого.